Сполучені Штати Америки таки приєднаються до засідання контактної групи з оборони у форматі «Рамштайн», яке вже сьогодні відбувається в квітні в Брюсселі в одинадцятого квітня, тобто сьогодні. Америку на зустрічі представлятиме міністр оборони Піт Гегсет. Щоправда, за відеозв'язком. Це вирішили після того, як з'явилося повідомлення про можливий бойкот зустрічі з боку глави Пентагону, який раніше скептично говорив про витрати США на підтримку обороноздатності України. Незважаючи на це, в НАТО наголошують, що США не припиняють допомагати Україні. Формат «Рамштайн» залишається ключовим майданчиком, аби координувати зусилля союзників у боротьбі проти російської агресії.
І Великобританія оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі заявив, що двадцять п'ятий рік, ось цей от, стане критичним у війні проти Росії, і саме зараз важливо діяти рішуче. За його словами, завдання оборонних відомств якнайшвидше доставити необхідну допомогу українським воїнам. Гілі також закликав міжнародних партнерів переосмислити свою підтримку і знайти нові способи допомогти Україні. Велика Британія, за словами міністра, залишається поруч з Україною як і у боротьбі, так і на шляху до миру.
Росія може спробувати укласти угоду зі США до дев'ятого травня, <laughs> зважаючи на символізм особливих дат. Це думка міністра оборони Естонії Ханно Певкура. Він таке сказав в інтерв'ю The Guardian. Російський диктатор Путін неодноразово діяв у важливі саме для Росії календарні дні. На думку Певкура, дев'яте травня, коли Федерація відзначатиме масштабне завершення на, за версією росіян, Великої вітчизняної війни, може стати черговою нагодою, аби спробувати нав'язати перемир'я чи іншу угоду. Відтак Певкур закликає прискорити поставки допомоги Україні настільки, наскільки це можливо.
З нами Максим Несвітайлов на прямому зв'язку. Це політолог, експерт міжнародник. Максиме, наші вітання.
Вітаю.
Я от з останнього хотів почати. Прив'язки до будь-яких дат, в даному випадку до дев'ятого травня. Тут ж потрібно зважати на те, а, а що є у е, цих росіянців і а що, а що за козирі та, е, є у Білому домі е, у Трампа і його команди. Е, тому що та інформація, яку я бачив сьогодні, мовляв, часу до квітня, щоб Росія схаменулася і почала нарешті робити якісь кроки вперед. І на зустрічі з Віткофом це, мовляв, у Москві буде озвучено, Віткофом безпосередньо, бо інакше санкції з травня будуть запроваджені проти Росії, незважаючи на те, що вони там за однією версією не, не мають економічних зносин, та, а за другою версією, ну от, тому що це, скажімо так, елемент тиску.
Зносин.
Шанси які на те, що, перше, хтось там десь схаменеться у Кремлі, друге, що будуть введені санкції якісь там сильні, глибокі і масштабні з боку адміністрації Трампа, мита. І третє, що буде дев'ятого травня?
А, ну, перш за все, почну, мабуть, з кінця, тому що е, мене аж око починає тіпатись. Кожен рік одне й те саме. Кожен рік одне й те саме. Кожен рік повномасштабної війни такі, ну от щас, оце те щось до дев'ятого травня буде, до другого травня, там це буде до Дня Незалежності він зробить, там на двадцять третє лютого він зробить, там це, він же ж додат, додат. І нічого особливого зазвичай не відбувається. І кожен рік новий настає, і кожен рік одна і та сама риторика, виходять ці всі міністри, якісь політики, кажуть, ну Путін, да, це не прив'язка до дат, він оце до дев'ятого травня, там щось, щось буде, щось буде, потім нічого не стається, потім виходять якісь інші експерти чи деякі лисі журналісти, які кажуть, ну на Новий рік війна закінчиться. І так по колу кожен рік. І кожен рік доводиться це все коментувати. Якийсь день бабака, якщо чесно. Ні, я не бачу підстав вважати, що до дев'ятого травня війна може закінчитися, якась серйозна угода може бути підписана. Якщо ми подивимось на тенденцію переговорного треку, то немає жодних факторів, які б свідчили, що ми перебуваємо на якійсь наближеній до фінальної стадії. Станом на сьогодні, на одинадцяте квітня, сказати, що менш ніж за місяць може бути підготовлена якась серйозна угода, підготовлена і підписана. Давайте просто пригадаємо, скільки вже тягнеться робота над угодою по корисним копалинам між Україною і Сполученими Штатами Америки. І це нормальний по тривалості процес. Я з самого початку казав, що це, це так не працює за кілька днів чи навіть за е, два-три тижні не можна цього зробити. Це величезна фундаментальна угода, яка стосується сотень мільярдів доларів, яка стосується гігантського сектору економіки. І взагалі, ну, угоди так не укладаються, хто хоч якийсь, хоч трохи мав досвід дотичний до укладання угод, до підписання якихось домовленостей серйозних, знає, що це так не працює. І тому, ну, те, що десь там в якихось вологих фантазіях Росії щось таке може бути присутнє, але, ну, жодних логічних підстав вважати, що так може трапитись, немає. Україна не знаходиться в патовій ситуації. Немає обвалу фронту, там, немає тотального блекауту в Україні, я не знаю, немає повного падіння економіки. Наші європейські партнери продовжують нас підтримувати, навіть посилюють підтримку.
Українська оборонна промисловість зараз працює, і вона завантажена навіть не повністю, тому що ну, от єдине, що коштів не вистачає так на те, щоб держава замовляла все, що можуть наші виробники виготовити. Тому підстав говорити про те, що у Росії там всі козирі на руках, і вони можуть тиснути і дотиснути нас до підписання якоїсь угоди, невигідної для нас в короткостроковій перспективі, це абсурдно взагалі. Тому тут просто, просто немає про що говорити. А якщо говорити про те, чим Трамп може натиснути на Путіна, щоб Росія стала більш конструктивною в веденні цих перемовин, то жодні санкції не вплинуть на боєздатність російської армії тут і зараз. В кращому випадку наслідки там будуть видні через півроку, а то й взагалі через рік і більше. Єдиний важель, реальний важель тиску, який Трамп може застосувати проти Путіна, це сказати, що якщо ти будеш і далі затягувати час і не вести справжні перемовини, а лише займатися їх імітацією, то я просто... У мене є конгрес, ти ж знаєш, Владимир, да? У мене є конгрес, і у мене все є, я можу, у мене є золоті квитки, і я от його підніму, і всі проголосують, і Україна отримає ще сто мільярдів доларів допомоги. Ну, ми там дамо їм ленд-лізом, не, не я ж не сонний Джо Байден, я ленд-лізом, щоб вони потім повернули ці кошти.
Зрозуміло.
Але я дам їм допомогу на сто мільярдів доларів, якщо ти не будеш це вести. Це може спрацювати, а решта це, це цілком прийнятні неприємності в короткостривалій, короткотривалій перспективі, звичайно ж, для Російської Федерації.
Спасибі, Максиме, за це роз'яснення. Максим Несвітайлов – це експерт міжнародник і політолог. Він був на прямому відеозв'язку.